Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Чим довше триває повномасштабна війна, тим більше деякі представники політики починають працювати в власних інтересах, а не в інтересах країни. Поки нинішня влада намагається приблизити перемогу над ворогом, деякі політопоненти вдаються до особливо цинічних прийомів, щоб здобути прихильність виборців, не задумуючись, що у такий спосіб вони провокують внутрішній розкол. Беззаперечним лідером у таких кампаніях багато хто вважає п'ятого президента України Порошенко. Ще з 24 лютого він, схоже, почав використовувати війну як золоту жилу для самопіару та виливав тонну необґрунтованої критики у бік свого головного опонента, нинішнього президента Зеленського і його команди. Це вже не раз зіграло злий жарт у досить глобальних масштабах. Невже Сивочолий не розумів, що у такий спосіб не лише не здобуде прихильності серед більшості виборців, а й допоможе ворогові? Адже складні часи будь-якій держави значно легше пережити, коли усі ланки згуртовано працюють над спільною метою. Схоже, діяльність Порошенка так впливає на розкол в українській політиці, що якби п'ятий президент склав повноваження, ситуація в країні різко змінилася б у позитивну сторону. Принаймні такою думкою поділився журналіст Литвин своєю думкою у Фейсбук. Колись з української політики зникне взагалі таке явище, як розкол, ви це побачите. Це станеться тоді, коли з української політики піде одна єдина людина, яка досі вперто інвестує в розкол, бо думає, що це подовжує шанси для бренду Порошенко, написав він. За словами Литвина, 91-го року Україна позбувається джерел розколу. Червоних директорів в Україні уже нема, радянської ностальгії та комуністів як суспільної сили теж нема. Мафіозні групи роздавлені, олігархи втратили свій контроль і не відновлять. Загалом політики з корінням з 90-х уже також пішли. Політики з 2000-х при цьому не створили жодних самостійних джерел ані для розколу, ані для конструктиву. Ну і найголовніше, у наш час Росія як джерело будь-чого у внутрішній політиці України, починаючи з 24 лютого 22-го, остаточно знищена. Які ще були джерела розколу у держави? Як показали перші місяці повномасштабної війни, Україна вміє бути максимально об'єднаною та вміє цінувати об'єднаність. Звісно, при цьому усі люди схильні якось сперечатися, але між суперечкою і розколом велика дистанція. Коли ніхто не вкладається у розкол цілеспрямовано, його нема. Є лише суперечки, дискусії, різні погляди. Тож, на думку Литвина, коли з політики піде Порошенко, а це неминуче, ми усі зможемо нарешті відчути, що таке чиста від будь-якого розколу українська політика. Україна – це нормальна європейська країна, якій просто треба трохи відійти від свого складного минулого і тих у політиці, хто постійно робить ксерокопії якогось давнього нікому не потрібного розколу, щоб жити за рахунок цього розколу. Україна заслуговує на чисту від цього політику. І справді, ні слова підтверджують останні дії Сивочолого, адже постає логічне питання, навіщо йому та його політсилі постійно дорікати нинішній владі, чіплятися за дрібниці та перекручувати на свій лад чиїсь слова, аби привабити собі прихильників.
Для чого так піаритися на допомозі військовим, яка фактично для кожного громадянина повинна бути обов'язком та буденністю? При цьому цю ж допомогу п'ятий президент, за деякими даними ЗМІ, не завжди купував за власний кошт, а до прикладу із фінансування його партії державою. Тож хвалитися перед виборцями тут особливо не було чим. Чергова брудна схема і користі з неї жодної, хіба одна тільки шкода. А це в свою чергу впливає безпосередньо на країну, її розвиток та головне терміни перемоги над агресором. Схоже, Петру Олексійовичу пора схаменутися та знайти місце, де він буде корисний поза межами політичних кулуарів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.